Ворог і надалі намагається е, все по лінії фронту, е, все повністю мінувати. У нас є інформація про те, що мінуються і під'їзні дороги в бік Сватова та Кремінної, е, мінуються всі мости, е, деякі навіть вони підривають. Е, ну, це навмисно робиться для того, щоб уповільнити просто е, наступ Збройних сил України. Е, підтягують величезну кількість туди резервів як техніки, так і особового складу. Розміщуються в основному по а, приватним будинкам в сільській місцевості, і вони надовго не затримуються. А, дуже часто змінюють а, будинки, тому що вже побоюються того, що ну, щось в них там буде вибухати.
Стосовно ситуації, ну, такого загального морального стану у армії окупантів, як ви її оцінюєте? Ви раніше повідомляли про те, що важко пораненим відмовляють в евакуації, навіть до такого доходить, а військовослужбовці масово пишуть заяви на звільнення. Чи так це?
Так, важка в них ситуація в, в тому сенсі, що ну, деморалізовані після Харківської стрілкової операції, після Лиманського звільнення Лиману і після просування і деокупації деяких населених пунктів на Луганщині. Плюс до цього ще доєдналося те, що дійсно вибухають в них склади та казарми. Тобто вони розуміють, що в принципі безпечності нема ніякої, і не додають впевненості місцеві колаборанти, які намагаються постійно виїжджати, хоча на межі, на кордоні з Російською Федерацією їх не пропускають, розвертають назад, тож вони залишаються в області.
То чи можна припустити, що хтось із військовослужбовців російської армії захоче підзаробити і, можливо, скажімо так, посприяє цій ініціативі, до якої ви долучилися в пошуку терориста Гіркіна? Адже напередодні стало відомо, що ви долучилися до цього флешмобу. Взагалі, як ви собі це уявляєте, скільки це реально?
Ну, я не вважаю це флешмобом, це абсолютно реальна пропозиція, на яку ми пішли свідомо. А, а дивіться, фінансове забезпечення в них погане, виплати не дають, обіцяють тільки якісь виплати, ну, у вигляді лади каліни після, після того, як вони перейдуть в статус двохсотих. Тож ми пропонуємо, поки живі, є в них можливість не тільки на каліну, вони можуть навіть цілу веселку калин придбати собі, ще й гроші залишаться на квартиру. Нехай працюють.
Служба безпеки України викрила на Луганщині ще тридцять колаборантів, причетних до викрадення українців. Це люди, які тепер працюють в окупаційних органах Ем Ве Ес та Генпрокуратури, так званої Ел Ен Ер. Про це повідомляє Ес Бе У. Відомо, що ворожі поплічники виконують доручення Кремля, сприяють незаконному затриманню громадян, застосовують психологічний тиск та погрожують фізичною розправою.
До речі, серед викритих злочинців представник так званого слідчого управління по Старобільському району. За даними правоохоронців, зловмисник причетний до організації незаконних переслідувань колишніх українських військових і правоохоронців, які, зокрема, проживають на сході України. С Б У вже встановила адреси перебування колаборантів, їх маршрути, переміщення та перелік зв'язків. Наразі тривають заходи для їх притягнення до відповідальності за злочини проти України.
Пане Сергію, на початку нашої розмови ми повідомляли про те, що є інформація, що в окупованих селах виселяють людей, селять там росіян. Чи колаборанти мають до цього теж відношення?
Так, звісно, тому що вони е, перші, хто показують, е, в принципі, нормальні будинки, е, такі хороші для проживання, але е, кажуть, що там проживають проукраїнські, до прикладу, е, місцеві жителі або родини е, військовослужбовців чи е, родини тих, хто там, до прикладу, загинув чи приймав участь в АТО в свій час. Е, Тому так, здаючи просто е, людей, вони звільняють ці будинки якраз під е, війська окупаційні.
Ну, на сам кінець, ваша оцінка. Ви раніше заявляли, що російська армія може лише ситуативні наступальні дії запроваджувати. Зокрема, чи є у них на тепер потенціал? Пам'ятаємо, як нищили протягом там місяців, тижнів їх склади, Б К, штаби, командні, таке інше. А що на тепер? Ситуативність ця від чого залежить?
Ну, давайте так, будемо реально говорити про те, що все ж таки величезна кількість тих вояк, які повтікали з Харківського напрямку, з Лиману, вони прийшли всі на Луганщину. Нема вже такого ефекту несподіванки, тому це вже буде така чітка операція по контрнаступу Збройних сил України без фактору несподіванки. І в них все ж таки був час для того, щоб там позариватись. Ми всі бачили ці світлини, ті куби, які бетонні вони поставили просто е, з суцільною такою мережею. Е, ці окопи е, зарились вони непогано. Але е, не буду казати ні про які терміни, ні про плани, тому що нехай е, Збройні сили роблять свою роботу, і щоб ми не заважали. Але найближчим часом ми побачимо е, результат роботи вже злагодженої Збройних сил України. І, повірте мені, не допоможуть всі ці заходи е, окупантам взагалі.